Увесь функціонал громади у вашому смартфоні. Представляємо чат-бот «СВОЇ» Сумської міської територіальної громади. Це зручний цифровий інструмент, який дозволяє бути на зв'язку з громадою будь-де й будь-коли. Основні можливості чат-бота: оперативний доступ до офіційних новин, оголошень та подій громади у зручному для вас месенджері, можливість надсилати звернення до структурних підрозділів громади і отримувати фахові відповіді, участь в опитуваннях, електронних петиціях, голосуваннях, слідкуйте за життям громади і беріть участь у процесах прийняття рішень. До прикладу, мешканець хоче дізнатися, чи є платною послуга розміщення бордів із вшануванням загиблих захисників. Відкрийте чат-бот «СВОЇ» у Telegram або Viber. Оберіть розділ «Звернення». У списку підрозділів оберіть «Управління суспільних комунікацій». Напишіть своє запитання. Надішліть звернення. Відповідь надійде у чат протягом визначеного строку згідно з законодавством. Бути активним мешканцем ще ніколи не було так просто. Приєднуйтесь до чат-бота «СВОЇ» і завжди тримайте громаду під рукою.